Всім привіт, радий вас сьогодні вітати. І сьогодні ми продовжуємо говорити про Хроніки Амбера. У попередніх п'яти випусках ми вже поговорили про п'ятикнижжя Корвіна, і сьогодні ми переходимо говорити про п'ятикнижжя Мерліна. Проте, перш ніж перейдемо, нагадую, що ви на каналі Митр про фантастику, і це означає, що найближчі 5, можливо 10, можливо трішечки менше хвилин, ми будемо говорити про фентезі та фантастику, як правило. Також, до речі, нагадую, що у мене є мій Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, можете підписатися вище. Ну і так само, якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться. Тому що в мене дуже багато всякого про книжки. Думаю, вам буде цікаво, сподіваюся. Це добре, переходимо. Отож, шоста книжка із циклу Хроніки Амбера, перша, яка відкриває пригоди Корвінового сина Мерліна, називається «Козирі долі». У мене є от у такому виконанні з серії «Горизонти фантастики». Ось такий цікавий малюночок, тут якийсь хлопака в масі із козирями. Якщо говорити про саму книжечку, така, як завжди, у Богдана добротна, класна, якісна. Так, серія «Горизонти фантастики» заснована у 2011-му. Друкується за оригінальним Роджер Желязни The Chronicles of Amber, Trumps of Doom. Копірайтинг 1985 Роджер Желязни. Так само друкується з дозволу спадкоємців автора та за участі агентства Олександра Корженевського Росія. Перекладачі з англійської Анатолій Пітик та Катерина Грицайчук. Як кажуть у шостій книжці, розповідь ведеться від імені Мерліна, сина головного персонажа попередніх п'яти книг. Здавалося б, після закінчення війни між Амбером та Хаосом настали спокійні дні. Трон Амбера очолює новий король, який понад все прагне зберегти злагоду та мир, проте дивні замахи на життя та вбивство королівської родини продовжуються. Отож, як казано, тут перед нами інший герой, син Корвіна Мерлін, який у фіналі п'ятої частини, до речі, хто не бачив фінал п'ятої частини, огляд, можна подивитися за цим посиланням від мене. От син Корвіна Мерлін у фіналі п'ятої частини, зустрівшись з батьком, вислухавши його історію, вирішує, що йому треба трошки краще познайомитися з землею, розібратися, що це за таке тінь і що тут є. Корвін переселяється сюди, ну і як правильний амбарит поступає в університет, а саме університет Барклі, та стає чародієм-програмістом. Про те, що дуже класно, що дуже незвично, що дуже, дуже, дуже мені подобається, що це перед нами не типова академка, як ви могли би подумати. Адже академками я вже ситий отако. Перед нами, звичайно, розповідається історія Мерліна, який кілька раз підряд на своє день народження отримує дивні замахи, які його мало не шкодять. Якщо говорити про світ, то це той самий світ Амбера, ті самі карти, ті самі відображення, ті самі величезні інтриги королівської сім'ї амберитів. Ну, знаєте, а це Амбер, і цим все сказано, тому що Амбер є Амбер. Амберити без інтриг, без якоїсь такої подлянки один одному тут не можуть. Хоча так, здається, що після того, як на престол зійшов, увага, спойлер, король Рандом, все ніби би мало бути спокійно. Він плюс-мінус їх всіх намагається контролювати, тримати. Та, як бачимо, не все так просто.
Мерлін не був би сином свого батька, якби замість того, щоб не звернутися до родичів, почав потрошку проводити своє розслідування, яке закінчується тим, що відправляють у невідоме місце та мало не вбивають. Та все ж таки Мерлін ухитряється з того втекти. Ну, знаєте, син Корвіна, це і все сказано, адже син Корвіна є син Корвіна, тяга до якихось от таких от диких пригод у нього явно в крові. Також із знайомих персонажів тут ми зустрінемося з Рендомом, що буде дуже цікаво, адже Рендом якось так, будучи на другому плані, спокійно вийшов на перший і зміг зайняти престол. Я би навіть сказав, що в мене є от така трошечки дурна версія, що це Рендом може бути основним таким, от, знаєте, рушієм всієї першої частини, тому що в результаті всього-всього саме він зайняв трон Амбера. Але це таке, знаєте, жарт. Також з персонажів ми зустрічаємо кількох знайомих Корвіна із землі, які, до речі, як би ви подумали, приймають дуже велику участь у діяльності Амбера. Ну, зовсім взагалі амберити не можуть розібратися без землі, без земних спеціалістів. Прям, знаєте, земля незамінна для амберитів. Але, як завжди, персонажі тут дуже цікаві, дуже колоритні, дуже класні. Та той самий Амбер, проте зовсім трошечки з іншої точки зору покажу. Адже Мерлін тут чародій, програміст. І завдяки тому, що він програмує на землі, він ухитряється створити колесо-привид. Дуже таку цікаву, дуже таку небезпечну штуку. Про колесо-привид сказано тут багато не буде, тому що воно появляється у самому кінці саги, демонструється королю Рендому, якого страшно лякає, і відправляється у наступну частину. Що я можу сказати про цю книжечку? І ще що дуже класно повернутися і знову продовжувати читати Хроніки Амбера. І дуже цікаво виглядає зміна персонажу посередині циклу. Тому що це не завжди, знаєте, дуже добре сприймається фанатами, тому що був один персонаж, ми його полюбили, а тут, хопа, зразу його син. Це, до речі, типове кліше, що син чи племінник Привіт Фродо починає продовжувати справу дядька, батька, брата, але не знаю, не всім то подобається. Та як само і я не знаю, чи воно мені сподобається, тому що перша частина — це ми вникаємо у світ Мерліна. І тут так само погоді, перестрілки, замахи, мандри тінями, навіть, як завжди, таємниче ув'язнення. Ну, син Корвіна. Ну, не можуть вони без того, щоб десь не посидіти в якійсь тюрязі чи у полоні у ворога. Що я ще можу сказати? В принципі, воно якби цікаво. Якщо ви не читали першої п'ятикнижжя, в принципі, його можна спокійно починати читати із циклу про пригоди Мерліна, адже не сильно воно то пов'язано. Так, всього не зрозумієте, але й ми багато що не розуміли і в першій книжці. І входили в курс діла поступово. Дворів хаосу тут як такого цікавого майже немає. Ну там трошечки згадки Корвіна так само немає, тим більше він десь пропав у фіналі п'ятої частини, і ніхто не знає, де він.
А в цілому, якщо говорити про "Козирі долі", то скажу, що це дуже цікава, дуже якісна книжка. І якщо думаєте, чи варто її брати, варто. Тим більше вона є в електронному форматі, є в п'ятикнижжі Амбера, є в кількох інших серіях від навчальної книги Богдан. Так що беріть. Моя оцінка все ж таки буде, напевно, 70 із 100. Все ж таки, мені трошки, по-перше, мені не вистачає Корвіна. По-друге, трошечки динаміка і дуже забагато землі. Ну і по-третє, як на мене, трошечки мінусом є те, що тут я думав, що сподівався, що більше буде про двори хаосу. Тому що це дуже цікаво, дуже класно виглядає. Вибачте, <laughs> дуже цікаво, дуже класно виглядає, а нам їх тут, як завжди, не розкривають, можливо, це буде пізніше. Ну і ще що варто сказати, та й от таке якесь моє враження. Нагадую, з вами був Митр про фантастику. Підписуйтесь і будемо мандрувати та оглядати книжки. А наразі всім щасливо і пока.